Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Хочу з вами поділитися таким, ну, лайфхак, не знаю як. Трішечки ідею підсказала мені Ніна із Дніпра. У неї там чоловік їй зробив, ну, тільки із желіза, а у мене я попросила тата, щоб він мені зробив із пластмасової труби. І як ви думаєте, для чого все це? Зараз покажу. Труба йде десятка. Тут він мені зробив по три, ну, це прототип, це перший. Було 2 метри, ну, щоб вона була устойчива, ми зробили метр 50. Тут він мені зробив по 5 дирок, ну, 5 ліній по 3 дирочки. Ось тут ми зафіксували спочатку, ну, це їзде, щоб можна було його добре перевозити. Потім таке, <laughs> все це я взяла, все, що робиться для каналізації, для стьоків, для всього. Така, я не знаю, для чого воно таке, як тарілка, не знаю, що воно таке. Посадили на клей спеціальний. Потім є така заглушка для такої труби, її також тато посадив на клей. І в неї посадив оцю трубу, щоб вона держалася, бо я хочу, щоб тут якби вода не текла ніде нічого, щоб воно було, не протікало. Тому все на клеєві. Подивимося, як воно буде. Клей видержує якби воду, ну тут плавати вода не буде. І потім оце він зафіксував і зробив дірки. Туди всередину, десь отак, я десь сантиметрів 20, я насипала ще мілкої гальки, щоб вона була ну, більш стійка, щоб не шаталася. І тепер, як по-вашому, для чого це? Може, вже хтось догадався, це для блочників. От у Карпенко Ніни в Дніпрі, вона там показувала, що чоловік їй зробив такі якби дірки, і вона, ну, на вулиці вішала своїх блочників. Мені так, в принципі, ідея запала. Вона по весні показувала це, я думала, думала, і думаю, ванди, все, ну, як би зробити так, щоб менше місця займали. От якщо так поставити його, вибачайте, у нас ще продовжується ремонт. Дивіться, ну, це я його аж в угол поставила, в принципі, небагато місця бере.
Щоб не розвішувати як стірку моїх блочників, я оце вирішила повісити тут по двойку можна повісити, якщо маленьке, а якщо великі, то по одному. Ну, подивлюся, я так думаю, мені ще треба буде один такий зробити мінімум. Ну, в общем, оце зараз я повішаю декілька і ми подивимося, як воно буде виглядати. Так, ну що, пішла, взяла декілька моїх блочників. Ну, швиденько, я ще буду <laughs> дивитися, мінятися. Але ось дивіться, от таке дерево із блочників в мене вийшло. По-перше, я його можу переставляти де хочу. Бачите, тут великі, тут отаке длинний. Ну, ще дірки є. Наприклад, ось тут я повісила зразу двійко. Так, зараз покажу. Ось. В одну дірку, наприклад, якщо маленьке, ось попкорн повісила і рінхостілі. Трошки їх перевішу в другу сторону, там дірка є, бо тут, бачите, ось такий епідендрум у мене тут. Ну, в общем, мені сподобалась така думка. Дивіться, які вже тут корінці у цієї котлейки, що нічого не було. Ну, я їх вже показувала, в них дуже гарно, і тут корінці вовсю. І якщо буду оприскувати, так, буде вокруг трохи якби падати вода, але потім, коли вони будуть стікати, в принципі, вони будуть стікати більше в оцю ємкість і буде випаровуватися. Може, слідуючу я візьму чуть більше. От я не пам'ятаю, чи я найбільшу таку взяла, чи ще більша була. Ну, в общем, може комусь хтось не знає, як приткнути своїх блочників. Це ті блочники, які не ростуть у мене в орхідаріумі. О, і вічно я їх там вішала над вікнами, там щось крутила, прикручувала. А це буде прям ляпота. Тим паче ми тут ну, якби перестановку робимо, учитуя, ну, як не перестановку, а от ремонт, і потім будемо вже мебель, все виставляти, учитуя на мої квіти. Тому, я думаю, задумка непогана. Я так думаю, ще одну точно зроблю, бо в мене я ще ванди не чіпляла. Ванди, мабуть, не так рясно, або хай будуть дірки, вони не мішатимуть. Хай будуть так рясно дірки, і ванди я також повішу. Ось так.
Напишіть мені, як вам така задумка. <laughs> Може, я щось не продумала, може, хтось щось замітив або думає, що щось не так. Пишіть всі ваші якби думки, що ви про це думаєте. А поки що я буду крутити, гратися. <laughs> Ну, як гратися, вивішувати їх. І дякую ще раз Ніні Карпенко з Дніпра за таку цікаву ідейку. А я всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока. Помічник прийшов, провіряючий, чи по ГОСТу зроблено, чи не по ГОСТу. Джанс? Угу. Не зацікавило.